Ми повертаємося до подій на Київщині, до авіаційної катастрофи, яка сьогодні сталася у місті Бровари. Бровари, там впав вертольот ДСНС, він впав між дитячим будинком і, власне, між дитячим садком і житловим будинком. Внаслідок цього є загиблі, на борту перебувало 9 людей. 6 із них – це 6 чоловік оперативної групи МВС, включно із керівництвом Міністерства внутрішніх справ, а також там ще перебувало, ми про це не говорили ще в ефірах, 3 члена екіпажу ДСНС. Сталося пошкодження будівлі дитячого навчального закладу. Потім ця будівля, наскільки ми зрозуміли з повідомлення ДСНС, зайнялася. Значить, 3 легкових автомобілі теж зайнялися. О 9:06 пожежу в будівлі було локалізовано, а о 9:28 повністю її загасили. Внаслідок надзвичайної ситуації, за повідомленням ДСНС, станом на 11 годину загинуло 15 людей, із них троє дітей. Травмованих також чимало, 25 людей, із них 15 дорослих і 10 дітей. Їх госпіталізовано до лікарень. Уся інформація по травмованим станом на зараз уточнюється. Зараз надзвичайники продовжують ліквідувати наслідки цієї аварії. Вони там працювали від самого початку. За цей час залучили, за повідомленням ДСНС, 127 людей та 30 одиниць техніки. Також на місці події працюють психологи ДСНС. І наостанок скажу, що людей зараз просять тих, хто став свідками цієї страшної катастрофи, звернутися до поліції і повідомити те, що ви бачили. Тому, якщо щось бачили, чули, знаєте, подзвоніть в поліцію і розкажіть, і допоможіть правоохоронцям. Зараз давайте послухаємо пряму мову з цього приводу заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка. Можливо, в нього будуть свіжі подробиці цієї страшної трагедії.
Зараз продовжують ДСНС свої роботи по розбору завалів. Дай Боже, щоб, ну, звісно, нікого з дітей чи дорослих не було, але все ж таки працюємо швидко для того, щоб якнайшвидше дістати перекриття, яке впало в дитячому садочку в одній з секцій. Ми підтверджуємо загибель керівництва Міністерства внутрішніх справ, міністра Монастирського, а також заступника міністра Єніна і держсекретаря Міністерства внутрішніх справ. Ну, більше подробиць будемо надавати після роботи ДСНС протягом найближчих днів. Я думаю, що пан Кирило може більше подробиць по також і постраждалим надати, і поліція також надасть вам подробиці.
Говорили, що 9 людей було.
Так, 9 людей, вони попередньо загинули, які знаходились біля будівлі саме. Всі інші – це діти, які були тут, і дорослі, які також були на території, завозили своїх дітей, і поруч були. Ну, це вже слідство покаже, що і коли.
Є інформація, скільки дітей знаходилося в садочку і скільки евакуювали?
Да, зараз перераховують дітей, перерахували попередньо. Ну, я думаю, всі розуміють, що така ситуація, там емоції і так далі, але ми розуміємо, дітей відразу евакуювали з садочка і перевезли в інше приміщення для того, щоб вони були в одному приміщенні, їх там перераховують, зв'язуються з родичами для того, щоб їх допомогти.
Так скільки дітей рятується як зниклі безвісти?
Поки що немає у нас інформації про зниклих безвісти дітей. Йде робота по ідентифікації. Всі діти зараз знаходяться в іншому навчальному закладі, з ними працюють відповідні служби. Також туди приїжджають батьки, складаються списки. Поки що такої інформації про зниклих безвісті немає. Але продовжується робота по розбору безпосередньо завалів в садочку.
Is there information what was the purpose of flight?
Яка була мета по самого польоту?
Яка мета
Давайте це, я думаю, ми пізніше будемо говорити. Ну, звісно, це мета по справах в одну з точок, можна так сказати, гарячих регіон з країни проходять бойові дії, туди відправлявся міністр внутрішніх справ. Більше подробиць ми трохи пізніше з цього приводу.
Причина, що сталося з вертольотом?
Причина, так, причина з вертольотом чи є якась, бо кажуть вже про туман, там, ну, розповсюджують таку інформацію.
Може, ви більше скажете?
Тут перше треба сказати, що зарано робити висновки. Зараз вже розпочато кримінальне провадження, і слідчі Служби безпеки України, Національної поліції, ДБР зараз будуть працювати. Одне можу вам сказати, що дуже буде великий об'єм слідчих цих дій, щоб з'ясувати всі обставини. Але є прохання до вас, до всіх і до людей, які бачили цей проліт вертоліта. Ми розуміємо, що він тривалий період часу летів на низькій висоті. Будь ласка, звернутися до Національної поліції за лінією 102 або до місцевих поліцейських. Обов'язково приїдемо до вас і запишемо все те, що ви бачили. Це дуже важливо для об'єктивного всестороннього розслідування. Але казати, що до вертольоту, це можна казати лише після проведення відповідних експертиз.
Чи підтверджується інформація, що вертоліт начебто ДСНС?
Ця інформація є лише по слухам, вибачте, що так скажу. Процесуально, якщо це буде відфіксовано, навіть якщо будуть такі свідки, звичайно, ми будемо рухатися в цьому напрямку. Я впевнений, у слідства буде не одна версія, що відбулося саме сьогодні вранці.
Так, ще запитання.
Попередньо, да, це вертоліт ДСНС.
Це Мі-8 такий.
А ви можете назвати остаточні на зараз цифри по загиблим пораненим?
Остаточне точне, що це назва цього вертольоту, це технічне питання, яке буде надано згодом.